Збирався встановити жучки у парламенті. Ес Бе У викрила агента Еф Ес Бе. Ним виявився працівник підрозділу забезпечення управління справами апарату Верховної Ради України. Чиновника завербувала Ерефська служба безпеки. За вказівкою свого російського куратора агент мав збирати дані про візити іноземних делегацій до українського парламенту та передавати зміст офіційних і неформальних розмов.
Утім, на момент початку повномасштабної агресії Р Ф він звільнився з держустанови, тож не виконав жодного завдання окупантів. Згодом агент намагався працевлаштуватися на стратегічно важливий об'єкт на території Житомирської області. Для цього він проходив спецперевірку, під час якої фахівці С Б У і виявили факт вербування. А сам агент добровільно повідомив і детально розповів про завдання російських спецслужб.
Із вентиляцією, водою та світлом. Укриття на території підприємств повинні бути в належному стані. Цього від їхніх власників вимагає міський голова Сергій Моргунов.
Щоб були електричні розетки, місце для сидіння, а не просто, що ти зайшов і стоїш. Тобто це є суто ваша відповідальність. І ви повинні це зрозуміти згідно з Кодексу цивільного захисту. Це є безпека ваших працівників, це раз. І однозначно, якщо є можливість, а я так розумію, що у вас всіх є ця можливість, ще й е, допускати туди людей, е, просто які знаходяться поруч з вашим підприємством під час повітряної тривоги.
Привести до ладу сховища мали ще до початку року. І поки одні виконували свої зобов'язання, інші не квапились.
Є стан кращий, є стан гірший, є е, такі об'єкти, які взагалі не придатні для укриття. Е, там вже ну, інші органи будуть розбиратися з ними, чому так вийшло. Ми е, далі з ними зустрічаємось, я маю на увазі з представниками, з керівництвом цих об'єктів, і е, намагаємося їм довести, що це треба робити і робити швидко і якісно.
Окрім створення комфортних умов, говорили і про можливість цілодобового доступу до укриттів жителів довколишніх будинків.
Я би просив би, наприклад, протягом двох тижнів провести необхідні роботи. Хто ще не дотягнув, дотягнути це все. Ми повинні бути готові. Тільки разом ми можемо справитися з будь-якою бідою, яка може нас очікувати.
Після проведення робіт придатні для перебування людей укриття внесуть до електронної мапи.
Коронавірус знову набирає обертів. За два тижні по Україні захворюваність зросла на сорок відсотків. Зокрема, у Вінниці лише за минулу добу зафіксували п'ятдесят п'ять нових випадків. Загалом у громаді хворіє триста п'ятдесят три людини. У більшості переважно легкий або безсимптомний ковід. У лікарнях знаходиться майже три десятки містян.
Це один із вірусів, який буде мати певну якусь сезонність захворювання. І зараз якраз на часі, ближче до осені, і спалах захворювання знову може бути очікуваний.
Медики нагадують, для легшого перебігу хвороби необхідно вакцинуватися. У нашій громаді зробити щеплення можна у всіх центрах первинки. Там наразі є Pfizer і Коронавак. Захиститися від ковіду пропонують і переселенцям з інших міст.
Тут є е, травма, е, це перелом відкритої е, кістки. Ну, умовна травма живота, е, получається, е, розріз. Тут у нас так само е, травма живота, але е, внутрішні органи вже назовні.
У Вінниці для освітян проводять курси з домедичної допомоги. Їх організували представники Червоного Хреста. Директорка департаменту освіти Оксана Яценко каже, в умовах війни такі навички потрібні кожному.
Скоро починається навчальний рік в освітніх закладах, але задіяні тут не тільки школи. Тут проходять курси домедичної допомоги і працівники садочків, і шкіл, інклюзивно-ресурсних центрів, позашкільних закладів і професійно-технічних закладів, тобто абсолютно всіх тих закладів, які підпорядковані департаменту освіти.
Першими поновити навички з домедичної допомоги прийшли медичні сестри.
Ці люди, які постійно перебувають у закладі освіти і при сигналі повітряної тривоги спускаються разом в укриття з усіма здобувачами освіти.
Медсестра тридцять п'ятого ліцею Жанна обережно накладає тугу пов'язку на псевдорану своїй колезі. Говорить, для неї це не нове.
Тому що в школі, ну, буквально через день хтось пораниться, хтось приходить з кровотечею, десь чимось порізалися. Тому, ну, для нас, для шкільних медсестер, це досить така розповсюджена травма.
В реальному житті все набагато складніше, кажуть учасниці майстер-класу, тож знову пройти курси не завадить.
От у нас іде валік, яким ми нажимаємо конкретно на рану, де в нас кровить, і затягуємо уже от, ну, під закруткою, ну, у нас зараз немає, ми закручуємо її, беремо от ручечкою, паличкою, що в нас там вже є. Це давяща пов'язочка.
А далі тренер з домедичної допомоги Юрій Марценюк на манекенах пояснює медикам, що робити в надзвичайній ситуації та як накладати джгут.
Це ліктьовий згин, це у нас буде плечова кістка, і вона, як ви бачите, одна. Так?
І при циркулярному стисканні ми будемо мати ефект, коли стискаються всі тканини і супутньо притискається артерія до кістки. Принцип роботи жгута полягає в тому, що ми артерію маємо притиснути до чогось плотного. Тобто, якщо у нас ціла кістка, то ми можемо накласти жгут.
Все пояснюють на прикладах, однак навіть досвідченим медсестрам радять спочатку поговорити з травмованим пацієнтом.
Якщо він не реагує, нахиляюся над ним, злегка струшую за плечі. Пам'ятаємо про потенційну травму шиї, про травму голови. Злегка струшуємо. Тобто нам не потрібен е, якийсь серйозний вплив, нам потрібен всього-навсього тактильний контакт. Людина має відреагувати на дотик.
Головна мета – опанувати різні методи порятунку людей. Представники Червоного Хреста кажуть, головне – практика.
Як це правильно робити і як е, е, логічно, вивірено це допомагати, щоб була допомога, а не, не шкода людині.
Медики одностайні. Такі майстер-класи потрібно проводити частіше. Надання домедичної допомоги завжди актуально, ба більше під час війни.
Кожен повинен знати, як реанімувати. Це повинно з школи вчити повинні. Не нас сюди приводити, а ще дітей в школі. Вчити, реанімувати один одного навіть. Тим більше в наш час.
Учасники говорять, такі курси будуть завжди актуальними, адже саме допомога до приїзду бригади швидкої може врятувати життя. На базі двадцять другого ліцею майстер-клас пройшли вже сто двадцять медичних сестер.
Скривавлені з опіками, переломами і шоковані від вибухів, люди того дня довірили своє життя рятувальникам та випадковим перехожим.
Шукаю того, хто врятував мого дядю, забрав з місця трагедії та відвіз на власному авто.
Андрій Верніковський, відомий як Музон, теж шукає рятувальника, який витягнув його з пекла. Хоче особисто подякувати.
Людина теж дуже багатьох в той день врятувала і відвезла. Це неймовірно. За три хвилини
Той день Андрій запам'ятав назавжди. Кров заливала очі, дим виїдав легені. Довкола все палало і вибухало.
ми завантажили обладнання, колонки, пульти, тобто все, що потрібно для, для проведення концерту. І як тільки ми від'їхали від будинку офіцерів, пролунав вибух.
З Андрієм в машині був Віталій Каблучко.
Бачив жінку одну таку, вона Ну, як то в фільмі якомусь такому зомбі.
Він один з найважчих пацієнтів опікового. Позаду кілька операцій. Робили пересадку шкіри. Одужувати ще довго, разом з музоном теж шукає свого рятівника.
Хотів би з тобою поближче познайомитися, пожати тобі руку.
Денис теж серед постраждалих. Він зустрічався з товаришем. Згадує, перша ракета впала в десяти кроках від них.
Пів секунди свисту, вибух. Все навколо горіло. Хтось лежав, хтось стояв, хтось кричав, все в вогні, в диму.
Дениса відвезли до лікарні. Телефон товариша не відповідав. Кілька днів Володимира Даценко, якого всі називали Борода, шукали рідні, близькі та друзі.
Тіло настільки обгоріло, що цього навіть видно не було. Потім вже знайшли по, скажімо, по Д Н К.
Вона теж могла бути там. За кілька хвилин до трагедії Ірина на залізничному вокзалі проводжала друзів-переселенців. В ювілейний хотіла віддати техніку в ремонт.
Це найбільша площа у місті, це найбільша транспортна розв'язка, це місце, звідки розходиться сім доріг. Такого місця у Вінниці більше немає. І ми всі розуміємо, що там було дуже багато людей.
Ірина створила свій банк пошуку потерпілих та загиблих. Імена і прізвища викладала в соцмережах.
Мар'яна, мама Кирила П'яхіна, які переїхали з Херсону, розмістили інформацію «Шукаю сина». І ми спочатку подумали, як же ж мама шукає сина, де, де ж це, де ж це ця дитина вісім років була без мами.
Ввечері їй подзвонили з моргу. Сказали, привезли обгорілі тіла двох хлопчиків семи та восьми років. Ймовірно, один із них і був Кирило, якого шукала мама.
По лікарнях вона кругом просила, що знайдіть, я знаю, що він є, що він живий. І от ми всі знаємо, що це ця дитина, мама до останнього не вірить.
Другий загиблий – семирічний Максим. Разом із мамою він згорів живцем.
Я, як неофіційна особа, я не маю права повідомляти про це. І коли ти бачиш в очах рідних людей надію, я знаю, що їх чекає страшне горе, що усвідомлення цього горя, що їх чекають похорони.
Після обстрілу ракетами загинули двадцять вісім людей. Троє з них – діти. Помститись за кожного пообіцяли наші військові. Підготували снаряди, на яких написали імена усіх, кого вбили росіяни.
Троє людей тікають з рідного дому та їдуть у невідомому напрямку.
Яка в них доля, ніхто не знає. І тут ми бачимо і поїзд, і вокзал, тут все можна знайти, так, якщо філософськи підійти до цієї роботи.
На ній страх та страждання, які сьогодні переживає кожен українець, хоч написана картина була ще в минулому столітті. Досі унікальні полотна бачили лише обрані.
В тому місці, де воно зберігалось, не, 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 не залишилось нічого.
Тому Максим Дрогобецький забрав сорок полотен та вивіз із розбомбленого Краматорська.
Багато часу на роздуму в мене не було.
І після, так скажімо, ракетного удару я їх зібрав, упакував, саме таке необхідні речі взяв з собою та приїхав до Вінниці.
Іван Борисов не був відомим художником, та його роботи вражають досвідчених мистецтвознавців, бо мав власний неповторний стиль та писав на тому, що було під рукою.
Малювати свої полотна на холстах – це було дуже дорого. Тому роботи, тут є багато робіт, які зроблені на дощечках почтових. І роботи, як ви бачите, вони маленькі, вони мікро, але в них настільки макросвіт.
Пейзажі, незвична пластика персонажів, портрети та абстракція – все це створило унікальний стиль.
Вони написані в стилі дяді Вані. Він малював своє бачення світу.
Врятовані картини представлені в експозиції «Донбас – це Україна». Яскравих фарб автор не використовував, та навіть в темно-пастельних кольорах відчувається сильна енергетика.
Це душа переживання автора і кожного з нас. Є світлі образи, є затемнені. Дихання цієї епохи і часу в якійсь мірі трохи навіває смуток.
У галереї виставка триватиме два тижні. Далі роботи Івана Борисова повезуть у інші міста, аби ще більше людей побачили ці унікальні картини.
Що відбувається з пенсійною реформою і куди вкладати гроші, щоб на старості не залишитись без заощаджень?
Нам ніхто не розказував, що іде і гряде така демографічна ситуація, коли працюючих буде набагато менше, ніж пенсіонерів.
Чи зможе держава повноцінно забезпечити сучасних працюючих на пенсії?
Держава не каже, що ми вас кидаємо.
Ні, ні в коєму разі. У нас буде така змішана система.
Як заощадити та примножити кошти без особливих навантажень на сімейний бюджет?
Маємо подбати кожен про себе сам.
Чому сьогодні так мало людей оформляють недержавну пенсійну страховку?
У нас немає культури споживання даного продукту просто. Да?
А ті, хто оформить страхування, що будуть бачити щомісячно на пенсійних рахунках?
Мені будуть щомісячно виплачувати якісь конкретні суми грошей, чи на мене навалять півтора мільйони гривень, і я не буду знати, що робити з цим щастям?
Країна мрій очима авторитетних практиків і небайдужих вінничан. Спецпроект телеканалу «Віта» не просто про проблеми, а про шляхи їх вирішення вже сьогодні та після перемоги України. Відчуй себе творцем майбутнього.
Яблуку ніде впасти. Біля Спасо-Преображенського собору людно. Православні вінничани відзначають смачне свято – другий яблучний спас. Кожен несе до храму фрукти на освячення. У кошиках яблука, виноград, сливи та букети сухоцвітів. Всі приходять з хорошими думками.
Щоб був мир, щоб це жахіття закінчилося. Хочемо перемоги, і буде вона.
Сьогоднішнє свято для мене, мабуть, як для всіх, Це то, що ми в цей день просимо Бога за всю Україну, за мир в Україні, щоб Бог зберіг Україну, допоміг нашим захисникам вернутися додому живими.
У нас традиція кожного року плести букети і продавати їх тут, щоб люди купляли їх, оберігали цілий рік, зберігали в себе, а потім їх спалюють, так як така традиція. Щоб всі погані духи, всі погані, погана агресія, вона вся спалювалась разом з цим букетом.
За традицією, освяченими фруктами частують дітей, аби росли здоровими та міцними. А ще в цей день пригощають стравами з яблук жебраків та нужденних. Люди вірять, добра справа, зроблена на Спаса, повернеться сторицею.